Всім привіт! Якщо ви думали, що доступність потрібна просто для того, щоб людям з інвалідністю було зручно потрапити кудись, чи іншим маломобільним групам населення, то в мене є для вас новина, що це ще й і вигідно для бізнесу. Можливо, ви запитували себе, навіщо ця доступність, ці пониження, облаштовані вбиральні, сповивальні столики і так далі. Ви маєте свій бізнес або заправні станції, то ми пояснюємо на прикладі Сокару заправки. Я захотів просто в туалет, заїхав туди. Ми з друзями ще випили чаю, взяли з собою бургерів в дорогу і смаколиків інших наїлися. Витратили гроші просто тому, що там зручна вбиральня і зручний вхід. Два фруктових чая. Які у вас є? Один смородина, ти. Ви природжена актриса.
Дякую.
Так само це стосується і батьків з малюками, з немовлятами. Вони прийдуть до вас для того, щоб переповити своє немовля. Не знаю, як правильно українською там, але замінити підгузок, коротше. Ось, і фактично, просто тому, що ви зручні, комфортні для всіх, ви отримаєте фінансову вигоду з того всього. Навіщо заправлятися на одній станції, потім їхати поїсти на іншій, бо там зручний вхід, а на третій вже сходити в туалет. Особисто я люблю за один раз зробити все і краще залишити тисячу, 2 тисячі одній заправці, яка зручна, і там зробити всі свої покупки. Сокар у нас переможці нагороди «Відкриті двері», і саме тому, що вони якраз зручні для всіх і кожного. Ви бачили, там навіть столики, де розрахунок є, вони є низькі, понижені, аніж в інших місцях, в інших заправках. Має бути зручно і комфортно для всіх, тому робіть свої простори такими, подавайтеся до нас на нагороду «Відкриті двері» і отримуйте свої персональні бонуси від Доступно.UA. Диви.